Два товариші. Українська народна казка. Жив собі в одного чоловіка кінь на ім'я Пакінь. Він був худенький і слабенький, бо господарю ледве вдалося прогодувати його до весни. Але ось настало тепло, травичка зазеленіла, і Пакінь нарешті зміг пастися на лузі. Одного разу він зустрів великого сильного коня на ім'я Прало. «Привіт, друже», – радісно мовив Прало до Паконя. «Ти такий худенький, а куди прямуєш?» «І тобі привіт. Та от я вирішив світ побачити», – відповів Пакінь. «Я теж, нумо товаришувати й мандрувати разом». «Давай», – зрадів Пакінь, а сам засумнівався, придивляючись до нового знайомого. Чи буде такий сильний кінь справжнім другом йому, такому слабкому? Пішли вони разом, йдуть та йдуть. Невдовзі Прало надумав перевірити, хто з них сильніший. Стрибнімо на залізний тік і подивимося, чий удар буде потужнішим, запропонував Прало. Спершу вдарив він, аж земля здригнулася, а потім ударив Пакінь, іскри посипалися на всібіч. Прало здивувався, я такий великий і дужий, а від мого удару тільки тік погнувся, а цей худий та слабкий коник викидає іскри. А того й не знав Прало, що Пакінь підкований. Хазяїн на зиму підкував та й забув весною зняти підкови. Та Прало не зупинився на цьому й придумав ще одне випробування – хто з них зможе дужче подути на море. Прало набрав повні груди повітря і як дмухнув, аж вода відійшла від берега. А Пакінь нахилив голову, бо майже не мав сил подути. Але раптом з води вистрибнула риба і опинилася в нього в зубах. Ого, здивувався Прало, я тільки вітер здійняв, а він рибу піймав. Почав Прало хвилюватися, що ж це за коник такий, наче слабкий, а іскри вибиває, рибу ловить. Розвели товариші багаття, щоб зварити рибу. Прало каже: «Сиди тут, я ще дров принесу». Пакінь слухняно залишився біля вогню, сидить, похилив голову. Аж тут сорока сіла біля нього і, думаючи, що він заснув, потягнула його за вухо. Клац! Пакінь клацнув зубами і упіймав сороку. Коли Прало повернувся, Пакінь каже: «Дивись, друже, я пташку зловив». Прало аж очі витріщив. Оце так сила, е, це не мій товариш. Коли він і рибу ловить, і птахів у небі хапає, то як мені з ним рівнятися? Злякався Прало, що Пакінь якось його образить, та й подумав, треба втікати. «Посидь тут, а я ще гілок назбираю», – мовив Прало та й дременув у ліс. Біжить, біжить, аж тут йому назустріч вовк. «Куди поспішаєш, Прало?» «Тікаю від страшного коня, він такий сильний, що навіть вогонь із копит сипле, ім'я його Пакінь».
Та невже? Е, я з таким зможу розібратися, сказав вовк. Тільки покажи, де він. Ні, я боюся, тому тебе туди не поведу, а покажу, сказав прало. На долині під деревом вогонь палає, ото там Пакінь, тільки ти його не здолаєш. Розсердився вовк і сказав: Сиди ж ти, прало, та дивись, а я піду й тобі його шкуру принесу на чоботи, щоб ти нікого не боявся, а мені повірив, що я з таким товаришем зможу розібратися. От підійшов вовк до дерева, бачить, стоїть Пакінь. Вовк ухватив його за хвіст і обдер шкуру, та й пралові подарував. Залишився прало сам, а Пакінь пропав даремно, бо не з тим затоваришував. Ось така вам казка, а мені бубликів в'язка.